У них є бейдж. Вони.
Ну, бейдж — це ж не документ. Бейдж я теж можу наліпити і сидіти, і когось пускати, когось не пускати. От. Є наказ, який в Мін'юсті не зареєстрований. Я вважаю, що це мені ж треба зафіксувати, що моє право було порушене зараз, правильно? Щоб в суд іти. Тому що мені скажуть, що цей наказ був винесений 17 серпня 2017 року, 6 місяців прийшло, ну, може, ще не прийшло, але може пройде там, і будуть там строки позовної застосовані. Тобто, коли було порушено моє право? Зараз мені треба з'ясувати, чи було взагалі порушено якесь там чиєсь право. Ми зараз з'ясовуємо особи, от, всіх учасників цього процесу.
Угу.
І, можливо, це стане підставою для скасування цього наказу. Правильно? А можливо, його і не треба скасовувати, можливо, я його і не можу не виконувати. Можливо, він для співробітників. Може таке бути?
Я никому не давал паспорт.
Дивіться, проведення особистого прийому громадян. Я не на прийом громадян прийшов.
Мы, как представители закона, требуем ваши документы. Имеем на это полное законное право. Правильно? Ну, я никому же не передал ваш паспорт, правильно? Ну вот. Ну и что, что нету паспортного режима? Сейчас выйдете на улицу, я вас остановлю и буду проверять, кто вы такой. Ну, вы мне будете бейджик показывать? Бейджик не є документом, який засвідчує особу. Не задавайте мне, пожалуйста, дурных вопросов, хорошо, чтобы я не давал вам дурных ответов.
Ну, це ж державна установа, да. Так, розумієте, так виходить, що
Там проживаете, да?
ніхто не вчиться на помилках попередньої влади. І оці всі розпорядження на сьогоднішній день в Київ КМДА можна зайти на перший поверх.
Угу.
Раніше не можна було, а після революції можна.
Ну, от бачите, у мужчини все правильно написано, так як в
Да, да.
Любий
документах.
Так як в документах.
документ, де є і ваші дані, прізвище, ім'я по батькові, являється документом, який засвідчує.
Да. А цей мужчина — це Комаров Іван Миколайович. Ага. Ну, я свої документи теж, от ви як керівник їхній, да, який порядок, ви можете зафіксувати.
Я не керівник, я
Ну ви, ну хто? Ви як хто зі мною розмовляли? Як особа, яка контролює режимно-секретний,
контролюю. Так, керівник режимно секретного органу.
да. Ну воно не має відношення до пропускного режиму, тому що я в режимно-секретний об'єкт не залажу.
Да. А ви заходите у будівлю, в якої знаходяться режимно-секретні органи.
Ну, він опечатується. Да. А ще я так. Так. А ще я перебуваю на вулиці, де є будівля.
Тому для цієї будівлі є деякі
Будівля. Да. Де тут написано?
визначені державою.
Да. Ну. Це ви в суді будете дивіться.
Це є постанова Кабінету міністрів 939, яка регламентує, який порядок входу до режимна, до
Да. Да. Ми її не порушуємо. До приміщення.
А це не режимний об'єкт.
До адміністративних будівель, в яких знаходиться режимно-секретний орган.
О, от тоді, будь ласка, тоді
Там не про приміщення, там і про будівлі, і про приміщення.
так, є Кабмін, є постанова Кабміна, і є постанова Кабміна, яка регламентує реєстрацію в Мін'юсті цих наказів.
Є 939 13 року.
Якщо ви хочете до мене застосувати будь-який нормативно-правовий акт, вами винесений, будь ласка, Мін'юст, там дуже умні люди сидять, вони прочитають і скажуть, порівняють з законом про свободу пересування, про звернення громадян, почитають, що там до Свістунова треба дзвонити, да? Дзвонити, де тут написано? Ніде не написано. О, обов'язковий попередній запис щопонеділка за телефоном. Щоб потрапити до Свістунова, обов'язково телефонний запис. Тобто, якщо ви не дозвонитесь, це ваше питання буде. Закон не буде виконаний. Я вважаю, що так неправильно. Хтось вважає, вони вважають, що правильно. А суд має сказати, правильно чи неправильно. Чи там Мін'юст.
Так, по факту, заявник.
Да. Да.
Як до вас звертатися ви?
У нас отак от звертатися.
Дмитро Олексійович, да? Дмитро Олексійович, я вам як представник закону підтверджую, що дані, які є на бейджиках, вони відповідають дійсності, так.
Олексійович, так. Вони відповідають дійсності, дякую, да, да.
Зараз на даний момент від нас ви хочете написати якусь заяву?
Да.
Я правильно розумію вас?
Дивіться, я як юрист розумію, що я ніяких порушень не вчиняв. Ці особи, ну, вони замах на злочин, самоуправство вчиняли по моїй, якби, да, моєму з точки зору, да.
Угу. Це ваша точка зору. Так.
Тому що, да.
Говоріть проще, це буде швидше, тому що часу обмаль насправді.
Тому, якщо я можу написати заяву, щоб зафіксувати, то ті це скажете, на прорізну підійти.
Звичайно, да.
Я зараз піду на прорізну, але мені потрібен номер, що я викликав вас, номер вхідного, ну, реєстраційного.
Угу. Це вже в чергового. Це у чергового ви цю інформацію зможете отримати.
Да. Дякую. Дякую. Все, тоді ми зафіксували.
Дані особи у вас є, ви зафіксували собі на відео свою фіксацію.
Да, ми зафіксували. Да.
В принципі, все. Я думаю, що, напевно, наша допомога не потрібна.
Да. Дякую вам, дякую.
Тоді ще раз я вам задам питання, чому ви обійшли тоді?
Тому що я знаю, що отут от крестик, воно не працює. Для того, щоб не вступати в демагогію з особами, яких я не знаю, фізичними, не суб'єктами владних повноважень, це просто фізичні особи, такі як і я. Я собі пішов, я знаю, що за це немає відповідальності, ніякої кримінальної чи адміністративної.
Угу.
Я собі думаю, розтянуй-ка я лівий шпагат. І я собі раз лівий, і собі пішов далі. Все. <clears throat> Тобто це я так ходжу завжди, зразу признаюсь. Я так ходжу завжди.
Ну ви ж як юрист, ну давайте так, ви ж неодноразово були в судах, напевно, так?
Да, да. Да, да.
Спілкувалися з суддями.
Да.
Ну, що за выражение «растяну-ка я себе левый или правый шпагат»? Ну давайте так, ну если так по-нормальному.
Ну, я так, ну, з лівої ноги я мав на увазі. Я ступив з лівої ноги. Я собі пішов і собі пішов, нічого мені.
Ага.
Це в мене така фізкультура. Ну, тобто, ну так, да.
Та ви б лучше, ну, пішли б на стадіон десь, та, ну, там позанімались.
Та я ж там займаюсь.
Ви ж вроді хлопець спортивний, ну так от я ж про що кажу.
<laughs> Я ж займаюсь, да. Тому я і кажу.
Це якийсь цирк, а не те саме.
Ні, це цирк, ось цей накази. Чим більше таких наказів, цим більше.
Ні, ну накази це ви будете собі розбиратися там в судовому порядку про ваші цивільно-правові відносини, ну, на рахунок ось цих наказів, правильно?
Ну, це адміністративні відносини. Це адміністративні.
Я не звертав просто увагу.
І проблема в тому, я розкажу проблема в чому. Проблема в тому, що у нас в окружному адмінсуді так сталося, що 15 суддів залишилося з 53. І 3 тисячі справ на кожному. Ми активно звертаємо.
Ну це ви не новость.
Да, ми активно звертаємося.
Це зрозумійте, що це трошечки.
Ну ви, да, і ви теж розумієте, що в мене.
І ми страдаємо теж від цього, повірте мені.
Да, і ми страдаємо. Ми, як от потребителі послуг державної, да, суб'єктів влади, ми перш за все страдаємо, ми, повірте. І це змотивовано лише тим, що тут мені перешкоджає, невідомі мені особи, перешкоджають вільно пересуватися. Я прийшов там, де я зміг пересуватися.
Угу.
Все.
А якщо б ви змогли через вікно пересуватися, ви полізли через вікно?
Тобто, якщо мені. Ні, через вікно, це якщо ви закриєте всі двері і відкриєте вікна, то я буду заходити через вікно. Ну, мабуть, так буде. Ну, ще якось. Ну, якщо б вони, наприклад, застосували фізичну силу до мене, правильно? Вони ж теж, ну, може, їм сказали, ви можете там газові балончики застосовувати, ще щось, то була б там інша розмова, да? Але мені ніхто не перешкоджав фізично. Я собі пройшов там, де я міг пройти. Все. Тому що, ну, я можу і так переступити, але це було б ще більше, ну, якось по-спортивному. А так я собі скромно прийшов і ніхто.
Так, від нас ще щось потрібно?
Да. Все, дякую. Може, я щось винуватий, щось порушив, то ви на мене.
Якщо будете винуваті, ми вас знайдемо.
Все, дякую, дякую.
Я думаю, ви ж не Хорошого вам дня.
Дякую. Хорошо.